У закладах охорони здоров'я Івано-Франківська розпочалося опалення. Виконавчий комітет відреагував на нарікання керівництва лікувальних закладів щодо холоднечі у палатах. Що стосується житлового фонду, комунальники готові розпочати теплопостачання за умови, якщо протягом трьох днів загальнодобова температура не перевищуватиме восьми градусів.
Просимо прийняти рішення про початок опалювального сезону в закладах охорони здоров'я з сьогоднішнього дня у зв'язку із зниженням температури повітря.
Ми обов'язково, я думаю, ми підтримуємо це рішення, хай подають тепло, так тим більше, що йде пониження температури. У мене єдине питання, щоб ми опрацювали дане питання зі СТЕКом. Якщо в них є якісь лікувальні заклади, Руслан Дмитрович, то ви проведіть з ними переговори.
Також виконавчий комітет затвердив комплексну програму запобігання виникненню надзвичайних ситуацій природнього та техногенного характеру на наступні п'ять років. Сформувати таку програму надзвичайників спонукало значне збільшення пожеж на території міської ради.
До вашої уваги представляється ця програма з метою
Лише за цей рік екіпажі Де Ес Ен Ес виїздили на гасіння об'єктів близько пів тисячі разів, а це вдвічі більше, ніж торік. У вогні загинули чотири людини.
на території міста Івано-Франківська, значить, згідно державних будівельних норм і законів, повинно нараховуватися п'ять пожежних депо. На сьогоднішній день таких пожежних депо по місту Івано-Франківську є два, які забезпечують охорону і безпеку, значить, наших громадян. З метою цього на сьогоднішній день у нас виділена земельна ділянка в районі Пасічної. Її площа складає шістдесят сотих, і ми плануємо збудувати там пожежне депо.
Загалом виконавчий комітет розглянув близько чотирьох десятків питань. Ще близько двадцяти проєктів рішень перенесли на наступне засідання. Оксана Семко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.
Років десять, коли передавалося то.